Божі слова на кожен день. Будучи тими, хто вірить у Бога, ви маєте залишатися вірними у всьому тільки Йому та бути здатними у всьому коритися Його волі. Однак, хоча всі розуміють цю ідею, через різні труднощі людини, наприклад, через її невігластво, нелогічність та зіпсованість, ці істини, які є найбільш явними та базовими з-поміж усіх, не повністю в ній очевидні. І тому, перш ніж ваш кінець буде остаточно визначений, я повинен спочатку повідати вам кілька речей, які мають для вас першорядне значення. Перш ніж я продовжу, вам слід відразу зрозуміти ось це. Слова, які я промовляю, є істинами, зверненими до всього людства. Вони не адресовані лише окремій людині чи певному типу людей. Тому вам слід зосередитися на розумінні моїх слів із точки зору істини, і ви маєте ставитися до них із безроздільною увагою та щирістю. Не зневажайте жодного слова або істини, які я говорю, і не легковажте жодним сказаним мною словом. Я бачу, що ви зробили у своєму житті багато такого, що не співвідноситься з істиною. І тому я особливо прошу вас стати слугами істини, щоб ви не були поневолені нечестивістю й потворністю, і щоб ви не топтали істину та не оскверняли будь-який куток дому Божого. Це моє застереження вам. Тепер я перейду до розмови на тему, яку ми розглянемо зараз. Перш за все, заради вашої власної долі ви повинні шукати схвалення Бога. Це означає, що оскільки ви визнаєте, що ви є членом Дому Божого, ви не повинні більше приносити Богу занепокоєння і маєте задовольняти Його в усьому. Іншими словами, бути принциповим у своїх діях і узгоджувати їх із істиною.
Якщо це понад твої сили, Бог зненавидить і відкине тебе, а кожна людина зневажатиме тебе. Як тільки ти потрапив у таку скруту, ти не можеш бути зарахованим до тих, хто належить до дому Божого, що саме й означає бути несхваленим Богом. По-друге, ви повинні знати, що Бог прихильний до тих, хто чесний. За своєю суттю Бог вірний, і тому Його словам завжди можна довіряти. Більше того, Його дії безпомилкові та беззаперечні. І саме тому Бог любить тих, хто абсолютно чесний із ним. Чесність означає віддати своє серце Богу, бути щирим із Богом у всьому, бути відкритим із Ним у всьому, ніколи не приховувати факти, не намагатися обдурити тих, хто знаходиться вище та нижче, і не робити нічого лише для того, щоб вислужитися перед Богом. Коротко кажучи, бути чесним значить бути чистим у своїх діях і словах і не обманювати ні Бога, ні людей. Я кажу дуже прості речі, але для вас вони складні подвійною мірою. Багато людей воліли б бути засудженими та піти до пекла, аніж говорити і діяти чесно. Не дивно, що для нечесних у мене припасений інший засіб. Звісно ж, я дуже чітко розумію, як важко вам бути чесними. Оскільки ви всі такі розумні, так добре вмієте оцінювати людей за своїми власними дрібними мірками, це значно спрощує мою роботу. І оскільки кожен із вас тримає свої таємниці у найпотаємніших куточках свого серця, що ж, тоді я пошлю вас одного за одним у лихо, щоб ви пройшли навчання вогнем, і щоб опісля ви могли остаточно утвердитися у своїй вірі в мої слова. Зрештою, я вирву з ваших вуст слова «Бог є вірний Бог», після чого ви битимете себе в груди й будете голосити «Блудне серце людини».
Яким буде ваш душевний стан у цей час? Гадаю, ви не будете так тріумфувати, як зараз. І тим більше ви не будете такими глибокими й премудрими, як зараз. У присутності Бога деякі люди всі такі благочестиві, вони докладають неабияких зусиль, щоб бути добре вихованими, і все ж вони оголюють свої ікла та розмахують своїми кігтями в присутності Духа. Чи зарахували б ви таких людей до когорти чесних? Якщо ти лицемір, той, хто вправний в міжособистісних стосунках, тоді я кажу, що ти, безумовно, той, хто намагається жартувати з Богом. Якщо твої слова рясніють виправданнями та марними поясненнями, тоді я кажу, що ти належиш до тих, хто цурається втілювати істину в життя. Якщо у тебе є багато таємниць, якими ти не бажаєш ділитися, якщо ти дуже не хочеш розкривати свої секрети, свої труднощі перед іншими, щоб шукати шлях світла, тоді я кажу, що ти один із тих, кому буде нелегко досягнути спасіння та кому складно буде вийти з темряви. Якщо пошук істинного шляху приносить тобі задоволення, тоді ти той, хто повсякчас перебуває у світлі. Якщо ти дуже радий бути прислужником у домі Божому, старанно й сумлінно працюючи не заради визнання, завжди віддаючи та ніколи не беручи, тоді я кажу, що ти вірний святий, тому що ти не шукаєш винагороди, а просто є чесною людиною. Якщо ти прагнеш бути відвертим, якщо ти готовий витратити усе, що належить тобі, якщо ти здатен пожертвувати своїм життям заради Бога та твердо стояти в своєму свідченні, якщо ти настільки чесний, що бажаєш тільки задовольняти Бога, не озираючись на себе та не беручи нічого для себе, тоді я кажу, що такі люди – це ті, хто живиться світлом і хто буде вічно жити в царстві. Ти повинен знати, чи є у тобі правдива віра та справжня вірність, чи маєш ти досвід страждання заради Бога і чи повністю ти підкорився Богу.
Якщо в тебе цього немає, тоді у тобі все ще живуть непокора, обман, жадібність і невдоволення. Оскільки твоє серце далеке від того, щоб бути чесним, ти ніколи не отримував схвального визнання від Бога та ніколи не жив у світлі. Те, як зрештою складеться доля людини, залежить від того, чи є у неї чесне і справжнє серце, а також чи чиста в неї душа. Якщо ти дуже нечесний, маєш лихе серце, нечисту душу, ти обов'язково опинишся в тому місці, де людину спіткає кара, відповідно до написаного в книзі твоєї долі. Якщо ти стверджуєш, що ти дуже чесний, однак ніколи не чиниш за істиною або не кажеш жодного правдивого слова, ти все ще думаєш отримати винагороду від Бога? Чи ти все ще сподіваєшся, що Бог вважатиме тебе зіницею свого ока? Хіба такі думки не абсурдні? Ти обманюєш Бога в усьому. Як може дім Божий прийняти такого, як ти, людину з нечистими руками? Ось третя річ, яку я хочу вам сказати. Кожна людина, проживаючи своє життя у вірі в Бога, учинила щось, що є спротивом та оманою проти Бога. Деякі проступки не потрібно навіть зараховувати до злочинів, у той час як деякі інші не підлягають прощенню, бо є багато вчинків, які порушують адміністративні постанови, чим суперечать характеру Бога. Багато тих, хто переймається своєю власною долею, можуть запитати, що це за вчинки. Вам слід знати, що ви зарозумілі та гордовиті за своєю природою й не бажаєте покірно приймати факти. Тому я буду давати вам ці знання крихта за крихтою, після того, як ви проаналізуєте себе. Я закликаю вас краще зрозуміти зміст адміністративних постанов і докласти зусиль, щоб дізнатися про Божий характер. У протилежному випадку вам буде важко тримати свої уста зімкненими.
Ваші язики будуть занадто вільно виголошувати пишномовні промови, і ви мимоволі образите характер Бога та впадете в темряву, втративши присутність Святого Духа і світло. Оскільки ви безпринципні у своїх діях, оскільки ви робите й говорите те, чого не повинні, ви отримаєте гідну відплату. Ви повинні знати, що хоча ви й безпринципні в словах та на ділі, Бог дуже принциповий і в тому, і в іншому. Ви отримуєте відплату з тієї причини, що ви образили Бога, а не людину. Якщо у своєму житті ти часто ображаєш Божий характер, то ти приречений стати дитям пекла. Людині може видаватися, що ти скоїв вчинки, що суперечать істині, всього лише кілька разів, не більше того. Однак чи ти усвідомлюєш, що в очах Бога ти вже є тим, для кого більше немає жертви за гріх? Оскільки ти неодноразово порушував адміністративні постанови Бога і, більше того, не виказував жодних ознак каяття, у тебе немає іншого виходу, окрім як зануритися в пекло, де Бог карає людину. Невелика кількість людей, слідуючи за Богом, зробили деякі вчинки, які порушували принципи, але після того, як із ними розібралися та дали їм настанови, вони поступово виявили свою власну зіпсованість, після чого стали на правильний шлях реальності й сьогодні стоять на тривкому ґрунті. Такі люди – це ті, хто залишиться в кінці. Тим не менш, я шукаю саме чесності. Якщо ти чесна людина і така, яка діє відповідно до принципів, тоді ти можеш бути довіреною особою Бога. Якщо своїми діями ти не ображаєш Божий характер, шукаєш волю Божу та маєш серце, сповнене благоговіння перед Богом, тоді твоя віра є такою, якою вона має бути. Той, хто не шанує Бога й не має серця, що тремтить від страху, з високою ймовірністю порушить адміністративні постанови Бога. Багато служать Богу в силу своєї пристрасті, але не мають ані найменшого уявлення про адміністративні постанови Бога, не кажучи вже про будь-який натяк на значення його слів.
І тому зі своїми благими намірами вони часто закінчують тим, що роблять вчинки, які порушують Боже управління. У серйозних випадках їх виганяють, позбавляють будь-якої подальшої можливості слідувати за ним і кидають до пекла, після чого у них уже немає нічого спільного з Божим домом. Ці люди працюють в домі Божому, керуючись своїми неосвіченими благими намірами, і врешті-решт викликають гнів Божого характеру. Люди приносять свої власні способи служіння чиновникам і вельможам до дому Божого та намагаються ввести їх у гру, марно думаючи, що тут їх можна з легкістю застосувати. Вони навіть не уявляють, що Бог має характер не агнця, а лева. Тому ті, хто вперше контактує з Богом, не можуть спілкуватися з ним, бо серце Бога не схоже на серце людини. Тільки зрозумівши багато істин, ти зможеш постійно пізнавати Бога. Це знання не складається зі слів і доктрин, але може використовуватися як скарб, за допомогою якого ти входиш у довірчі стосунки з Богом, і як доказ того, що Він задоволений тобою. Якщо тобі не вистачає реальності знання і ти не озброєний істиною, твоє пристрасне служіння може тільки викликати огиду й відразу Бога до тебе. До цього моменту ти вже мав збагнути, що віра в Бога – це далеко не вивчення теології. Хоча мої слова застереження до вас короткі, все, що я описав, це те, чого вам найбільше не вистачає. Ви повинні знати, що те, про що я говорю зараз, я кажу заради моєї останньої роботи серед людей, заради визначення кінця людини. Я не хочу більше виконувати роботу, яка не служить жодній меті, як не хочу я й продовжувати скеровувати тих людей, які є безнадійними, як струхнявіле дерево, а тим більше продовжувати вести тих, хто таємно виношує лихі наміри. Можливо, одного дня ви зрозумієте щирі наміри, що стоять за моїми словами, і той внесок, який я зробив для людства.
Можливо, одного дня ви осягнете це послання до вас, що дозволить вам вирішити свій кінець.